У відео я розповім, що потрібно знати, щоб почати шити одяг. Саме наголошую – почати шити. Про позитивні сторони процесу, так і негативні сторони цього навчання. Поради, які б я хотіла знати сама. Що потрібно шити в першу чергу, як спочатку обирати тканини, як ставитись до самого процесу, щоб не було розчарування і бажання його кинути. Попередження: це відео не лекція, не курс, а особистий блог. Тому тут присутні жива мова, місцевий діалект, суржик та повтори слів. А тепер давайте до самого відео.
Мої вітання всім, і сьогодні з цього дуже похмурого грудневого дня я хочу з вами поговорити на тему, як же ж мені почати шити одяг. Тому що ця тема настільки цікава сама по собі, як те, що про неї розповідають, як на це запитання розпові... відповідають різні майстри. Насправді, для мене це дуже-дуже тяжке запитання, тому що а, мені б хотілося відповісти на нього абсолютно відверто, тобто викласти все, як є. Але коли ти викладаєш все, як є, чомусь люди цього дуже лякаються і тікають. А, і я розумію, тому що спойлер відразу, шити одяг – це дуже складно, і навчитися одягу шити потрібно дуже багато часу і зусиль. І це правда. І вже на цьому моменті я думаю, що багато всіх а, такі до побачення, мене це не цікаво, щось тут дивне говорять. Проте я хочу, щоб ви, люди, які хочуть почати шити одяг, залишилися в цьому світі шиття і створення одягу, а не тікали із нього, коли отримували якісь перші проблеми. Ось це моя мета – сказати те, щоб ви залишились тут. Поряд з тим, що тут насправді дуже тяжко і непросто, тут дуже цікаво, тому що саме ось ця е, справа шиття і створення одягу вам покаже, наскільки ви сильні, наскільки ви розумні, наскільки ви вперті, наскільки ви креативні. Це неймовірний вихід із зони комфорту, який просто розкриває вас насправді. Мало що, от, ну, можливо, є і інші напрямки у творчості або хобі, або іншого якогось, можна сказати, напрямку розвитку, які насправді можуть вас так відкрити, як створення одягу. Але тут дуже класно, насправді дуже класно. Просто ж ви маєте розуміти це. Я хочу, щоб ви не попали в таку ситуацію, як донька моєї знайомої. А якогось дня вона приходить і каже: уяви собі, моя донька купила машину швейну і купу тканин. Почала вона шити, і у неї не виходить.
Вона плаче уже два місяці над цим всім, і у неї не виходить, просто не виходить. А я кажу, ну так це ж нормально. Коли ти починаєш вперше щось робити і у тебе не виходить, це нормально. Я пробую новий рецепт соусу болоньєзе, і він у мене не виходить, можливо, на третій раз він вийде. Вона говорить, та ні, ти не права, вона сказала, що в тих всяких соцмережах, ютубах та іншого говорять, що це супер легко, тобі не потрібно жодних навиків, тобі взагалі нічого не потрібно. Купуєш тканини, купуєш машину, сідаєш, шиєш, і вже на наступний день ти той самий Олександр Маквін чи Коко Шанель. Ну, так я запитую неї, ну, так чого ж у неї це не виходить? Вона каже, так воно ж не виходить. Логічна послідовність не працює. Тож, давайте так, щоб таких історій не було. Я буду це казати, немов би ось ці всі поради я казала сама собі. От, сама собі. А, звісно, у мене була інша, можна сказати, мотивація і натхнення шити одяг. Це є у відео на каналі, пошукайте. Але є у людей, які дуже багато хто з дитинства мріяв шити одяг, життя їх склалося зовсім інакше, і вони мають ще досі цю мрію спробувати шити одяг, але все ніяк не можуть почати. Тож, почніть із простого. Це, знаєте, є інше порівняння, немов ви зустрічаєтесь із партнером по своєму життю. Ви відчуваєте іскру, думаєте, так, це він. Але так, ви розумієте, що людину не зрозуміти за ось цю мить, не зрозуміти, що вона себе представляє, хто вона така. І ось ти йдеш на перше побачення. Вам потрібно ось це перше побачення із швейною машиною, як би це не звучало. Я знаю дуже багатьох, хто а, саме на етапі першого побачення завершував свою подорож у світ шиття і створення одягу. Тому що машина здавалася якось неймовірно тяжкою, складною, заправка верхньої нитки, нижньої нитки, кимсь вона була непідйомним станом у цьому всьому. Тож варто таки знайдіть, якщо десь у вас вдома, вдома є швейна машина, спробуйте її заправити, налаштувати. Якщо у вас немає, можливо, у ваших близьких чи друзів є вона, спробуйте це зробити. Якщо ні, то є, можливо, курси по крою і шиття, просто спробуйте, як це вам відчувається. Та сама заправка ниток, саме шиття, от як ви його відчуваєте. Якщо воно вам Ну, може воно не виходити, і це нормально, але вам цікаво, вам неймовірно. Ну так, окей, перше побачення в нас минуло круто, ми можемо рухатися далі. Що ж таке друге побачення? Друге побачення – це спробувати пошити щось. Не потрібно відразу стрибати із прірви і шити одяг. Я знаю, багато хто говорить, потрібно відразу щось собі пошити з одягу, щоб відчути, як це воно. І тоді людина попаде на цей а, гачок шиття, і вона тут залишиться. Ні. На мою думку, варто пошити щось супер просте, але дуже корисне для вашого побуту. Це може бути прихватка, це може бути наволочка, це може бути подушечка для вашого котика, песика, можливо, ще для когось. І ви саме на цьому моменті зможете відчути перший раз, що таке конструювання, адже вам треба буде зробити ось ці лекала на будь-що, включно із подушкою. І ви відчуєте, чи вам подобається розбиратися із тими лініями, тою геометрією, тими лекалами чи ні. Це вже також багато що говорить. І ось ви ось це все пошили. Але перед тим ви скажете: Ольга, а що нам потрібно, щоб почати шити, яке там обладнання, аксесуари? Я вам скажу одне: для кожного, і ви це далі зрозумієте за все своє життя, для кожного це особливий індивідуальний набір. Тому найпростіше прийти у магазин, який продає швейні машини, і попросити у них: підберіть мені просту, але адекватну швейну машину і весь набір для того, щоб почати шити. У них все є і вони все підберуть. Далі, коли ви це все спробуєте у реальному житті, ну, ви зможете підібрати по тому, що вам подобається, що вам не подобається. Тільки так, інакшого виходу нема, це, ну, так воно є. У вас є ваша прихватка, ваша подушка, ваша наволочка. І ось ви користуєтесь із цим кілька днів. І ви маєте зрозуміти, що ви тут відчуваєте, чи вам круто, чи ви відчуваєте піднесення, задоволення результатом своєї роботи. Якщо відповідь однозначно так, потрібно ускладнювати завдання. Потрібно пошити собі шопер. Шопери треба всім. Шопер, косметичка, щось ось таке трошечки складніше, але не дуже. Чому? Тому що потрібно вчитися того, як ти удосконалюєш ці всі навики по шиттю, розкрою, цього конструювання, зшивання, підбору тканини. Крім того, тканину зараз скажу, щоб це все накопичувати досвід, щоб коли ти вже доходиш до пошиття одягу, вже в тебе були навики, і це було набагато легше.
Отже, щодо тканин, на початку ось тих виробів, про які я сказала раніше, для них не потрібно брати тканини супердорогі, бігти там в магазин і їх накуповувати. Спочатку перегляньте ваш старий одяг. Можливо, його можна перешити на ту саму косметичку, старі джинси, на ту саму прихватку чи будь-що інше. Або просто завітайте в секонд-хенди, купіть там якийсь великий одяг, розпоріть його і спробуйте цю тканину. Або там є у відділі різні а, відрізи, я не знаю, що це за відділи, але там є різні відрізи. Купіть їх. Що тут такого? Тут є дуже велика прив'язка до фінансового аспекту, адже тканини дорогі, і коли ти шиєш і тобі на перших етапах не дуже вдається, тебе виникає ось ця емоція суму і втрати, що ти витратила кошти, фінанси на ось цю тканину, в тебе не вийшло, і ти себе відчуваєш дуже і дуже погано. Тож, щоб цього не було, щоб себе убезпечити від цих емоцій, іти за дешевшим варіантом. На першому етапі це буде дуже круто. Далі, вже можна почати після ось цього всього, якщо це подобається, якщо це працює, можна почати шити якийсь виріб. Можна почати із футболки, можна почати із спідниці, можна почати із піжами. Для цього можна використати готові лекала або лекала із таких а, журналів, як Burda. Проте тут маю сказати, не потрібно очікувати від цього багато. Чому? Тому що лекала, готові лекала, лекала з цих журналів, вони не є ідеальними і вони не підходять для всіх фігур. Тому не потрібно очікувати багато. Потрібно на цьому етапі просто-напросто спробувати, як ти себе відчуваєш у пошитті виробу, як ти оцінюєш посадку виробу на першій примірці, на другій примірці, на собі, як ти відчуваєш себе в процесі, чи тобі тяжко ось це все проходити, чи не тяжко, чи воно надмірно важко. Якщо надмірно важко, то так, багато хто саме на цьому етапі вони йдуть. Якщо ж ти відчуваєш, так, не виходить, але я зможу це перемогти, я зможу зрозуміти, я не дурна, я можу. Всі це розуміють і всі проходять. І саме на цьому етапі дуже велика різниця між тим, коли ти сама вчишся шити, і коли ти вчишся шити у великій аудиторії з багатьма іншими, тому що ти тоді, коли бачиш навколо, в тебе так само не виходить.
ціла аудиторія твоїх одногрупниць, і в них так само не виходить, як в тебе. І ти тоді, ну, якщо не виходить в мене, то значить це норма, тому що у всіх не виходить. І ти бачиш, так, не виходить в тієї, але вона не зупиняється, намагається вирішити цю проблему якимсь чином, ну, так і ти шукаєш рішення. Тому, якщо ось і воно буде не виходити, це не катастрофа, це нормально. Усіх не виходить, просто-напросто в усіх не виходить, це нормально. Просто потрібно шукати рішення. І от коли ти пошиєш перше щось, футболку, піжаму чи спідницю, у навчальних закладах радять шити або спідницю, або піжаму. Отже, чому? Тому що вони найбільш легші. І тоді, особливо із спідницею, ти робиш першу свою викрійку, ти робиш свої перші лекала, і це дуже круто. Саме ось в цьому моменті ти розумієш, на якому шляху ти будеш. Тому що тут іде, як ось в Гаррі Поттері, в тому, мені здається, це була перша частина з цим капелюхом, який розділяв на різні факультети. І тут воно, тому що є ті, кому подобається дизайн і створення одягу, є ті, яким подобається шиття і обробка, є ті, яким подобається конструювання дивних, неоднозначних моделей. І ти вже зараз бачиш, що тобі найбільше подобається. Але попереджу відразу, на який би шлях ти не стала, тобі потрібно все знати. І конструювання, і шиття, і моделювання, все, і стилістику. Без жодного із цих етапів для створення одягу нічого не вийде. Але ти вже розумієш, якщо тобі подобається підбирати тканину, якщо тобі подобається змінювати дизайн в тих готових викрійках, якщо тобі подобається щось там своє унікальне додавати, тобі дорога в дизайн. Якщо ти згодна з усім, тобі дорога у шиття. Жодна із цих напрямків не є гірша за попередні, вони просто трошечки інакші. Якщо є бажання спробувати поконструювати, є на цьому каналі в спільноті, погорніть там вниз посилання на книгу по конструюванню швейних виробів. Ця книга із навчального закладу, там навіть є написано, що це за навчальний заклад, вона дуже хороша, насправді вона дуже хороша. Ось, і коли вже ти вибереш свій шлях, ти зрозумієш, що тобі треба, що не треба. Тому що насправді, якщо ви гуляли, а я впевнена, що ви гуляли по швейних соцмережах, ви бачите, є ті, хто шиють собі білизну, є ті, хто шиють собі трикотажний одяг, є ті, хто шиють собі саме різний одяг, ті, хто шиють собі тільки сукні, ті, хто шиють одяг для дітей, ті, хто шиють одяг для чоловіків. Тобто ти тут уже починаєш розуміти, який тобі напрямок потрібен, і ти там уже починаєш рухатись. І ось ти вже заходиш те шиття одягу. Ти розумієш, що ваші стосунки – це серйозно, вони вагомі і це надовго. Ось так ти зараз розумієш, тому що більшість складнощів уже вона є. Далі, звісно, тебе чекає перші невдачі по вибору тканини, тому що вони з усіма, навіть супер успішними і професійними майстрами. Далі тебе чекає різне В Т О, далі вологотеплова обробка, без неї ніяк, конструювання і моделювання. І ось вже на цьому етапі ти вже не новачок, ти вже той, хто живе в цьому світі. Проте тебе ще чекає дуже багато цікавого, дуже багато цікавого. І наостанок я хочу дати вам ті поради, які би давала собі молоді, яка завершила стільки своє навчання. Перша порада, одна із найголовніших: не шукай легких шляхів, вони просто не дають нічого. Відверто, я дуже багато років витратила на ці легкі шляхи, вони мені не дали нічого, окрім розуміння, що я безрезультатно витратила дорогоцінний час. Розвивай те, що тобі дали, розвивай конструювання, розвивай стилістику, розвивай аналіз фігури, розвивай моделювання, розвивай технології шиття, не упрощуй, не упрощуй ніколи, тому що воно не дає результату. Наступне, друге, будь собою добра, подаруй собі час, подаруй собі час на розуміння, що це навики, тобі їх потрібно відпрацювати в усьому, дай собі цей час. Не поспішай, не мотивуй себе зробити це швидше, швидше, швидше. Дай собі час, тому що ось цей час, який ти витратиш на удосконалення, він потім дасть тобі швидшу роботу над шиттям, над виробами. Дозволь собі це, дай собі час. Наступне, ти маєш все вивчити, всю теорію по технології пошиття, по конструюванню. Тобі потрібна дуже хороша, як би сказати, основа, на якій ти далі будеш будувати свій дизайн, свої мрії будеш втілювати. Без цієї основи нічого не вийде. Зроби її сильною, зроби її ту, на яку ти можеш опиратися знову і знову у своєму пошуці, у своєму креативному шляху, тому що це буде дуже класно. Не зупиняйся. Головне, не зупиняйся, не впадай в ось цю всю істерику, в мене не виходить, не впадай, тому що Це перше, не кінець світу. Навіть та тканина, яку ти зіпсуєш, це не кінець світу, ти нікого не вбила, ти нікому життя не зіпсувала, всі живуть цілком нормально, а ця тканина, ти можеш із нею потім щось придумати, зовсім інакше пошити. Добре, це не вийшло, зрозумій це. Це не кінець світу. Тому з самого початку пробуй на дешевих, підстрахуй себе так. Підстрахуй себе так, і воно далі буде круто. Далі ти будеш розбиратися із складнішими тканинами, із складнішою обробкою. Далі вже буде все зовсім інакше. Дозволь собі цей момент експерименту, дозволь собі ось ці помилки. Вони нормально. Оте, що вони в тебе є зараз, це нормально. Добре продумай, що ти шиєш собі з точки зору одягу, тому що так багато з того, що я шила раніше, воно не було продумане з точки зору, як воно буде працювати з іншими моїми виробами в моїй шафі, в моєму гардеробі. Як це все буде працювати, що мені потрібно, що мені личить, що мені подобається, щоб це все було в міксі, який реально працює на тебе. Думай про це, щоби було тобі що реально одягнути, тому що так з часом ти до цього таки дійдеш. На цьому шляху ти зустрінеш дуже багато цікавих людей. Багато із них стануть твоїми колегами, багато із них стануть твоїми мотиваторами, які змусять тебе рухатись вперед, шити більше, шити цікавіше. Проте не порівнюй себе з іншими, тому що в кожного свій шлях, в кожного своє бачення. Ми зазвичай слідкуємо за тими, хто шиє не те, що шиє ми. Я за багатьма слідкую майстрами, які роблять ремонт одягу, тому що ремонт одягу для мене просто катастрофа. Мені потрібна їхня мотивація, їхній захват. Тому не порівнюй себе з іншим. Бери від них натхнення, бери від них а, якісь хороші реальні поради. Бачиш, що працює? Бери собі. Сподіваюсь, це відео вам стане додатковою інформацією для того, щоб почати шити одяг, до того, що ви слухали ще в інших майстрів, і ви це зробите. У вас буде менше розчарування, більше мотивації і насолоди шиттям одягу. І не соромтесь того, що ви шиєте, не соромтесь того, чим ви займаєтесь, тому що це дуже круто. Тож, дякую всім, хто був зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте і конструюйте все, що вам захочеться. Всім всього найкращого!